Про яку тварину йдеться? На роздуми у вас буде три секунди. Отже, перше. Хто наступив на вухо, якщо людина не вміє співати? Правильно, ведмідь наступив на вухо. Поїхали далі. Про людину, яка не хвилюється, кажуть, як із кого вода. Точно, як із гуся вода. Наступне запитання. Про того, хто лише прикидається, кажуть в овечій шкурі. Хто саме? Ви мої розумники. Так, вовк в овечій шкурі. Наступне запитання. Якщо нічого не виходить, кажуть б'юся як об лід. Як хто? Не сумніваюся, що ви здогадалися. Правильно, як риба об лід. І останнє запитання. Якщо хтось пише так, що нічого не розбереш, кажуть як лапою. Яка ж тварина пише лапою так, що нічого не зрозуміло? Якщо хтось пише незрозуміло, кажуть, як курка лапою. Правильно. А які фразеологізми з тваринами знаєте ви? Пишіть у коментарях. І дивіться нові випуски проєкту «Хто тут Ейнштейн» на ютуб-каналі Колайдер.